Ранок розпочався цікаво. Котик посміхається ласкаво. Добрий ранок, добрий день. Зустріч нашу розпочнем. День сьогодні незвичайний, він пухнастий і м'якенький. Котики справляють свято. Мур звучить тихенько. Ми смугастим і пухнастим здоров'я бажаємо, а господарів в цей день ніжно привітаємо. Малята, сімнадцятого лютого відзначають День котів в Європі. А що відомо про День котів? День котів в Європі відзначають сімнадцятого лютого ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ініціаторкою свята стала італійська журналістка Клаудія Ангелетті. Ідею підтримали активісти та захисники тварин у всій Європі. На підтримку свята кота почали організовувати дискусії, конференції, фотовиставки. Про котів пишуть вірші, оповідання, знімають кіно, мультфільми, складають казки. Малята, а як ви вважаєте, які вподобайки в пухнастих наших улюбленців? Що киця любить, а що ні? За віршем Марії Познанської. Киця любить, як по спинці, гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашку, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Мурлика наш муркоче, чистомовку повторити з дітками хоче, до роботи веселіш, промовляємо скоріш. Та, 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 сьогодні день кота. Ти, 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 святкують всі коти. Ту, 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 подаруночки коту. Іт, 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 друзям радий чорний кіт. Ом, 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 пригости кота молоком. То, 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 випив котик молоко. Ти, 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 пухнасті коти.
Малята, я сьогодні розповім вам декілька цікавих фактів про наших улюбленців. Вважається, що коти живуть десять-п'ятнадцять років, але є багато прикладів, коли вони доживають до двадцяти і двадцяти двох років. Вуса у котів виконують функцію навігатора. Завдяки вусам коти можуть орієнтуватися навіть у цілковитій темряві. Якщо котик приніс вам свою здобич, то таким чином він показує, що піклується про вас. У кожного котика свій унікальний відбиток носика. Це як відбиток пальців у людей. Котики дуже чутливі до вібрації і можуть відчути землетрус на п'ятнадцять хвилин раніше від людей. Коли в Діснейленді настає ніч, туди випускають двісті котів для вилову гризунів. Кіт може підстрибнути на висоту в п'ятеро більше, ніж його власний зріст. Коти дуже рідко нявкають до своїх родичів, так вони зазвичай звертаються до людей. Коти відчувають запахи в чотирнадцять разів сильніше, ніж люди. Кішка любить пити воду з-під крана, тому що сприймає проточну воду як більш чистішу. У котів потіють лише подушечки лап. Коти можуть пересуватися на максимальній швидкості близько п'ятдесят кілометрів на годину на коротку відстань. Котики труться об людину, щоб перебити чужі запахи. Коли киця лягає на хворе місце людини, вона тамує біль. Коти витрачають на сон у середньому дві третини дня, тобто кіт, якому дев'ять років, провів лише три роки поза сном. Існує прикмета, якщо тобі перейшов дорогу чорний кіт, то можеш чекати на нещастя. У Великобританії вважають інакше, і подібна ситуація з чорним котом приносить удачу. В Японії існує котяче кафе, в якому можна добре провести час з котами. Кіт на прізвище Стабс цілих п'ятнадцять років був мером міста, що знаходиться в Алясці. Киця Фелісет стала першою французькою космонавткою.
Прийнято вважати, що першою цивілізацією, яка приручила котів, був стародавній Єгипет. Єгипет був хлібною країною, а де зерно, там і миші. І чи не єдиним ефективним способом боротьби з цими гризунами була сама кішка. На честь кішки влаштовували свята, будувались храми. Коли киця помирала, її оплакували всією сім'єю, муміфікували і ховали в саркофазі. А богиню родючості Бастет вони зображали з головою кішки. В деяких країнах котам віддають шану навіть на державному рівні. В Австрії, наприклад, кожній кішці, яка охороняла продуктові склади, виплачують пожиттєву пенсію у вигляді м'яса і молока. Малята, захищайте та любіть тварин. Малята, я сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу. Гарного дня!